Всім привіт! Сьогодні до нас прийшов ось такий ліхтар. Ліхтар фірми Einhell з лінійки Power Exchange. Він акумуляторний, тобто працює від загальних акумуляторів лінійки Power Exchange, в якій знаходиться на даний момент біля двохсот одиниць різних, різного роду інструментів, там пилососів, шуруповерти, болгарки, пили, ну, дуже-дуже багато різного інструменту, які працюють від таких от акумуляторів. Акумулятори бувають на два, на три, на чотири, на п'ять і два і на шість амперів. Тобто ви можете обирати собі будь-яку ємність акумулятора і користуватися ним з будь-якими інструментами з цієї лінійки. Давайте зараз про даний ліхтар. В цьому ліхтарі знаходиться матриця. Матриця на двадцять світлодіодів, світловий потік дві тисячі кельвінів, колір світла, ой, світловий потік дві тисячі люменів, колір світла п'ять і сім тисяч кельвінів, тобто це біле світло. Має три режими яскравості. Трошки пізніше покажу, як він саме світить. По вазі він один і три кілограма. Це без акумулятора. Акумулятор, акумулятори залежать вага від їхньої ємності. Чим більший акумулятор, тим більше він важить. Отакі от кнопочці, зручні кнопки на ручці, кнопка ввімкнення, також кнопка переключення режимів. При тому, що зараз в кімнаті світло, тобто зараз дванадцята година дня, він досить яскраво себе показує, досить яскраво світить. Має зручну ручку для того, щоб його переносити. Також його можна регулювати е, кут нахилу. Тут є фіксатор, який відпускається, тобто ви можете його регулювати, як вам буде зручніше. Має ось таке от кріплення на стіну, тобто ви можете його закріпити на болти. Також є спеціальний гачок для того, щоб можна було закріпити на гілку, трубу чи будь-яку іншу, е, <clears throat> ну, на будь-що. Можна закріпити його також на отакий от болт та на звичайні шурупи без проблем.
Сам користуюсь даною лінійкою, маю пил, пилу від цих акумуляторів, маю косу від цих акумуляторів. Досить зручна штука, коли в тебе один акумулятор підходить там до сотні інструментів. Всім гарного дня, користуйтесь, сподіваюсь, що був корисним, підписуйтесь на канал.